17 грудня, в канун Дня Святого Миколая, мер нашого міста Володимир Абрамов разом з помічником народного депутата Олега Кришина Ігорем Пилявцем та депутатом міської ради Вірою Гавриленко завітали привітати подарунками малечу в дошкільний навчальний заклад радгоспу «Жовторічанський».
Святий Миколаю, ми тебе чекаємо, у віконце виглядаємо. Ти, отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і трубину воно сміху.
Молодець.
У твоїй торбинці книжки та гостинці, знаєш ти усі бажання та дитяче сподівання. Будемо ми чемними, приємними, слухняними, будемо чесно жити і добро творити.
Оце молодець.
Встаньте та пісню гарно заспівайте, наших гостей привітайте.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам посміхнись, щирим серцем пригорнись. Ходить Миколай у чарівному кожушку, срібна борода. Він даруночки дарує діточкам малим.
Ось настане святковий час, і Миколай крокує до нас. Коли ти спиш, він бачить все.
Приїхав до вас міський голова від Святого Миколая. Подарунки привезли вам. Ви дуже хороші дітки, слухняні були, вірші хороші розказували, пісеньку хорошу заспівали. Тому вам буде винагорода від Святого Миколая. І ви своїх батьків слухайте, зрозуміли? Не робіть шкоди. І вам теж на наступний рік буде теж подарунок від Святого Миколая. Ви дуже хороші дітки, молодці. Спасибо. Сідай.
Наступним пощастило вихованцям НВК «Родина». Їм також привезли чудову ігротеку. Міський голова не втратив нагоди особисто проінспектувати кожний куточок комплексу і залишився задоволений умовами, створеними для дітей. Температурний режим, чистота в приміщенні були на належному рівні. Про гарний настрій гостей подбали педагоги зі своїми вихованцями.
Завітати до кожної хати, там, де проживають діточки малі, у кожному місті, в кожному селі. І нема на світі такої місцини, де би не чекали Миколая нині.
Торбенькі, булочки пухкенькі, книжечок багато, читати усято. Швидко нічка настає, та дітям не спиться. Скоро Миколай прийде на них подивиться.
Не обділили своєю увагою дарувальники спеціальну загальноосвітню школу. Малеча цього закладу не стримувала радості від позитивних емоцій.
Спасибі, що ви прийшли сьогодні. Ви дуже добре вели себе сьогодні. Нам сподобалася пісня. Нам подобається, як ви себе ведете тут, не балуєтеся. Своїх вихователів слухайтеся. Молодці, ви всі охайні. Це дуже приємно, що ви сьогодні тут знаходитеся, і Святий Миколай вас сьогодні поздоровляє. І приніс вам через нас, він передав вам подарунок.
Від обслуговуючого колективу, від педагогічного колективу, від батьківської громади і від всієї учнівської громади ми вам дуже дякуємо за ті подарунки, за ту увагу, яку ми сьогодні відчули від керівництва нашого міста і від нашого депутата.
Спасибо. Так, ми вас не будемо забувати, і колектив ваш теж, розумієте?
Давайте скажемо дякую.
Все. Все, спасибо. Сегодня перед Днем Святого Николая мы объездили детские садики, поздравили детей. Это все благодаря народному депутату Кришину Олегу Юрьевичу. Спасибо ему большое. Сам он, к сожалению, не смог прибыть. Прислал помощников. Детям было очень приятно. Мне очень приятно, что вспомнили о наших детях. Дети были очень рады. Вы репортаж увидите сегодня. Спасибо большое, потому что, ну, детям в это трудное время достаточно хотя бы внимания, подарка какого-то. И спасибо, что Олег Юрьевич не забыл о нас.